Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі ми пропонуємо лот одягу трикотажного, мішечок номер 4 на сьогодні. Ціна за 1 кг одягу трикотажного становить 3,5 долара. Вага мішка стандартна йде 25 кг, вартість лота 87,5 долара. Відправляємо посилочки Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Зараз представлена позиція одягу трикотажного під кодом 40110, мішечок номер 4 на сьогодні. Присутні всі розміри. Різноманітний йде і модельний ряд, і кольорова гама. Ціна за кілограм 3,5 долара. Вага мішка стандартна 25 кг. Вартість лота 87,5 долара. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 25 кг. По актуальному курсу валют на сьогодні ціна мішка 3430 гривень. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення пишіть нам особисте повідомлення Viber або телефонуйте. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції. Дивіться наші огляди в групі та робіть замовлення. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних позицій. Дана позиція складається із штанів трикотажних та кофт в пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кг кофт. Дана позиція одягу трикотажного під кодом 40110 має безліч позитивних відгуків від клієнтів, що вже отримали, а більшість із них вже й розпродали. Якщо ви ще не встигли собі придбати хороший мішечок, зверніть увагу на цей мішок одягу трикотажного. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Штанці йдуть з резинкою в поясі, трапляються завужені донизу на манжетах. Ціна за кілограм становить 3,5 долари. Вага мішка 25 кг, вартість лота 87,5 долара. Присутні всі розміри, позиція йде різнокольорова, є й темні, сіренькі, кольорові модельки. Хороший зріст, можуть траплятися бриджі, але буквально пару одиничок на мішок. Моделі чоловічі і жіночі всіх розмірів. Країна-постачальник іде Америка.
Вартість лота вагою 25 кг 87,5 долара. По курсу валют виходить 3430 гривень. Мішечок номер 4 одягу трикотажного. Попередні три вже розпродані. Сьогодні протягом дня ми також демонструємо вашій увазі різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Дивіться наші огляди в групі та робіть замовлення. Це все, друзі, йде один мішок вагою 25 кг. Модельки зустрічаються і теплі, і більш тонкі. Наразі представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Вартість мішечка 87,5 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Акцентуємо вашу увагу, що дана позиція вже закінчується. Залишилося дуже мало мішечків, дану позицію дуже хорошо розбирають. Якщо ви ще не встигли собі придбати хороший мішечок, покваптеся зробити замовлення та придбати. Будьте першими, хто здійснить замовлення на цей мішечок. Мішок номер 4, друзі. Одягу трикотажного. Пишіть нам повідомлення Viber або телефонуйте. Позиція йде із штанів трикотажних та кофт в пропорції 15 кг.